What's up, nerds?
Це відео straight to D V D сиквел ролика про крінжову презентацію Konami на і три дві тисячі десять, так що краще почати з нього. Цього разу я розповім, як склалася доля містера Кофеїна із Ubisoft, мужика з історично точним гігантським бойовим крабом, хлопчини, який перезбудився через анонс Peggle два, та ще декількох інших персонажів. Це відео на каналі Куток, де ми розповідаємо усіляке цікаве про відеоігри і не тільки. Підписуйся, поширюй, ставай спонсором, усі посилання під відео. Почнемо з мого улюбленця містера Кофеїна, який був ведучим прес-конференції Ubisoft на і три дві тисячі одинадцятого року.
Come over and play my Wii? We should connect. And thanks to the Sony Move, here, hold my Joy Wand. Yes, I'm not afraid of a few dick jokes, thank you.
Я ніколи не намагався розібратися, хто він такий, і чомусь був упевнений, що це один зі співробітників піар-відділу компанії, який переконав керівництво, що він топовий жартівник і йому можна довірити вести презентацію. Знаєте, в кожному великому офісі завжди є такий гіперактивний масовік-затейник, який невідомо чим займається і всіх бісить. Я думав, що це саме така ситуація, бо при всій неіронічній повазі до Ubisoft він виглядає як співробітник саме цієї компанії. Але з'ясувалося, що в реальності все набагато веселіше. Аарон Прайсман, а саме так його звати, майже усе життя працює професійним тамадою. Він був ведучим телемагазину, разом з бабкою готував їдло у якійсь мультиварці, знімався в рекламі триколісного самоката і реаліті-шоу для сайту Disney, стрибав навколо інтерактивної шкільної дошки на презентації у штаб-квартирі Google, був рефері на футбольному матчі серед собак на збіговиську фармацевтичної компанії, вів шоу про секс на каналі Playboy, розважав людей на конкурсі з приготування чилі серед лос-анджелеських пожежників і, звісно, працював на ігрових виставках. Це все звучить як послужний список Остіна Пауерса, але це чиста правда. Вся інформація взята з особистого сайту Аарона і з його резюме. І зважайте, що я перерахував ще далеко не всі досягнення містера Кофеїна. Але зосередьмося на ігрових виставках. До дві тисячі одинадцятого презентації Ubisoft кілька років вів актор Джоель Макгейл, який знімався в Ком'юніті і десятках інших серіалів. А після дві тисячі одинадцятого цілих п'ять років обличчям прес-конференції компанії була акторка Аїша Тайлер, у якої теж солідний список робіт у різних телешоу.
Але саме дві тисячі одинадцятого стався інцидент з містером Кофеїном. І на перший погляд може здатися, що це просто якась випадковість. Хтось не догледів, щось наплутали і взяли на роль ведучого аби кого. Але насправді Аарон Прайсман і Ubisoft мали багаторічні стосунки ще до його крінж-перформансу на і три. З дві тисячі третього року він був ведучим презентацій компанії на конференції менеджерів мережі магазинів GameStop. Якщо ти вперше чуєш про цю конференцію, це абсолютно нормально. Це був такий собі закритий захід для співробітників GameStop, на якому розробники і видавці показували їм майбутні ігри, щоб менеджери і продавці краще розуміли, що вони взагалі продають. В нульових і в першій половині десятих офлайнові магазини були важливим майданчиком розповсюдження ігор. Від того, на яку полицю покладуть твою гру і чи покладуть взагалі, залежали її продажі і те, чи окупиться проєкт. Видавці не хотіли сваритися за GameStop і їздили зі стендами на їхні конференції, причому ще й платили за участь у виставці. Відеоматеріалів з цього збіговиська не дуже багато, але те, що є, більше нагадує великий корпоратив, який щорічно влаштовують для продаванів, щоб вони змогли хоч трохи менше думати про самогубство, відволіктися від роботи, побухати, пофоткатися з дівчатами в косплеї і пограти в ігрульки. Прайсман багато років проводив презентації Ubisoft на конференції GameStop і працював на стенді компанії на і три. А в дві тисячі одинадцятому йому довірили стати ведучим основного шоу. Арон перетворив і так несерйозну подію на суміш дитячої вистави і телемагазину на дивані, заполірувавши це все поганими жартами, з яких на початку ще сміялися із ввічливості, а десь із середини презентації зал просто мовчав, не реагуючи на слова містера Кофеїна. А тим часом в його арсеналі були жарти про те, що PlayStation Move схожий на пісюн,
Hold my joy wand. Yes, I'm not afraid of a few dick jokes, thank you.
про те, що скажені кролі з Rayman Raving Rabbids сруть людям у зубну пасту,
It's multiplying like rabbits. Wait a minute, rabbits. We at Ubisoft know something about rabbits, don't we? It's not the regular kind of rabbits. I'm talking about the loud, obnoxious, slightly deranged, poop on your toothpaste kind.
показ не дуже смішних мемів,
To send pictures to each other, like this. Yeah, and how about this picture of this karate studio? <laughs> Okay. And this absolutely epic fail right here. Yikes. Yeah.
специфічна вимова прізвища Тома Кленсі як Каленсі
They claimed Tom Clancy's Ghost Recon brand.
і, звісно ж, авторський звук переміщення в часі від містера Кофеїна, який він поцупив із фільму Wayne's World.
Good call. I said,
Це, звісно, був позор, але позор веселий. Зараз у час передзаписаних трансляцій такого крінжа в прямому ефірі вже не побачиш, що навіть трохи сумно. Люди досі пам'ятають і повторюють фірмове «дудлі-дудлі-ду». На сайті Giant Bomb я навіть зміг знайти одного фаната містера Кофеїна, а на Reddit – чувака, який хотів би вдарити його ножем. Чим Арон займається останні роки, невідомо, тому що з дві тисячі двадцять першого в його соцмережах немає нових дописів. Проте, я думаю, можна сміливо припустити, що він досі проводить корпоративи, дні народження, конкурси з приготування чилі і сільськогосподарські ярмарки.
I said, everyone, come on.
Electronic Arts відкрила свою прес-конференцію на і три дві тисячі тринадцять трейлером Plants versus. Zombies Garden Warfare, замаскованим під трейлер нової Battlefield. А після нього на сцену вийшов хлопчина з плюшевою головою зомбі, під якою ховався Джон Вічі, співзасновник студії PopCap, кліматичний активіст і квакер. Не той, який грає в Quake, а інший, релігійний. Але то таке, деталі. Найбільше Джон відомий завдяки своєму стрибку віри під час анонсу Peggle два.
That was, that was amazing. Thanks so much. I'd say I was speechless, but I have one more thing to announce. Coming this year, Peggle two!
Джон разом з двома друзями заснував PopCap у двохтисячному році. І на початку компанія називалася Sexy Action Cool. Хлопці побачили цей слоган на постері фільму і вирішили, що буде хорошою ідеєю назвати так свою компанію. Першою грою нової студії став Стрип-покер. Вони планували заробити на ньому достатньо грошей, які можна буде вкласти вже у справжні ігри. Але біда була в тому, що в їхньому стрип-покері намальовані дівчата не те щоб сильно роздягалися, через що аудиторія була незадоволена. Та й самі хлопці зрозуміли, що не хочуть провести частину життя, займаючись іграми для дорослих. Вони перейменували кампанію в PopCap, випустили першу частину Bejeweled і далі процес вже пішов. Пізніше студія випустить Peggle, Zuma, Plants versus. Zombies і ще кілька десятків казуальних ігор власного виробництва і від сторонніх розробників. Джон займав посаду генерального директора студії, вирішував бізнесові питання і особливо не ліз у геймдизайн. У команди все було добре у фінансовому плані, але у дві тисячі четвертому році Вічі вирішує покинути PopCap, щоб стати кінорежисером. Півтора роки він микався туди-сюди, навіть встиг зняти дві короткометражки, але новий генеральний директор, якого найняли на місце Джона, все ж вмовив хлопця повернутися до студії.
В дві тисячі одинадцятому Electronic Arts придбала PopCap, у дві тисячі тринадцятому була вже згадана вище презентація зі стрибком до Peggle два, а трохи більше ніж за рік, у вересні дві тисячі чотирнадцятого, Джон остаточно покинув студію. Коли я вперше прочитав заголовок «A Goodbye to John Vechey» на сайті Electronic Arts, на секунду навіть подумав, що сталося щось нехороше. Але ні, все нормально. Вічі просто вирішив рухатися до нових горизонтів, так би мовити. У своєму прощальному листі він написав, що вірить у команду і у стратегію розвитку Electronic Arts. Стандартні слова. Про свої подальші плани він висловився досить розмито. Сказав, що візьме перерву і присвятить час сайту Grist точка org, який пише про проблеми зміни клімату у світі. Перерва тривала недовго, і вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого Джон заснував компанію Pluto ві ар, яка займалася розробкою віртуального простору чи щось таке, в якому люди за допомогою аватарів могли б зустрічатися з друзями, спілкуватися, працювати, грати в ігри тощо. Простіше кажучи, якась херня типу метаверс від Facebook, але до його появи. Пізніше у компанії з'явився ще один продукт під назвою PlutoSphere – сервіс хмарного ві ар-стрімінгу, який дозволяв власникам шоломів MetaQuest транслювати на них Steam ві ар-контент, не маючи власного П К. Ця вся біда деякий час була в беті, але закрилася у березні дві тисячі двадцять четвертого. Застосунок порушував правила магазину Meta, а тому його треба було розміщувати на сторонніх майданчиках. Мало хто з користувачів був готовий займатися усім цим шаманством, тож у Pluto ві ар просто закінчилися гроші. На момент написання сценарію сайти компанії вже не функціонують. У Джона і ще п'яти людей на LinkedIn вказано, що вони досі працюють в Pluto ві ар, але важко сказати, наскільки це відповідає реальності і чи жива компанія взагалі. І ще одне особисто від себе. Шукаючи інформацію про Джона, я регулярно натикався на фотографії, на яких він широко посміхається. Мене такі люди трохи лякають, є в них щось зловісне. Але, мабуть, це просто деформація від життя в Україні. Тепер до серйозних речей. Настав час поговорити про ситуацію з історично точним гігантським бойовим крабом. Почну здалеку. Прес-конференцію Sony на і три дві тисячі шість прийнято вважати одним із прикладів того, як не треба показувати ігри та ігрове залізо. Безумовно, на ній було достатньо ніякових і незграбних моментів, але це навіть і близько не така катастрофа, як презентація Konami дві тисячі десятого року,
Save it, save it, save it. Save it for the ring. Save it for the ring. It's tomorrow, one forty.
Чи показ Xbox One дві тисячі тринадцятого з T V, T V, T V Sports Call of Duty.
T V remote, T V experience, T V, T V, T V, T V, sports T V, T V, T V.
У перервах між крінжом і флексом цифрами продажів Sony все ж показувала цікаві ігри. Першу Uncharted, Metal Gear Solid чотири, Tekken шість, Resistance Fall of Man тощо. Але ми тут не заради хороших ігор зібралися. Ця презентація заслужила своє місце в мемному залі слави завдяки декільком яскравим епізодам.
Whoops.
Каз Хірай, тодішній президент Sony Computer Entertainment America, незграбно намагався показати, як ігри з першої PlayStation працюватимуть на пі ес пі. Запустивши Ridge Racer на портативній консолі, він вирішив трохи розворушити аудиторію і викрикнув назву гри. Це не сильно подіяло на людей в залі, але ми отримали шикарний мем. Почувши це один раз, вже неможливо якось інакше вимовляти.
Ridge Racer. Remember that one?
Під фінал презентації Каз Хірай назвав ціну майбутньої PlayStation три. І оце був дійсно провал. За версію з жорстким диском на двадцять гігабайт просили п'ятсот доларів або євро, а за версію з вінчестером на шістдесят гігабайт – шістсот. І це при тому, що найдорожча версія Xbox триста шістдесят коштувала чотириста доларів. Втім, такого повороту подій варто було очікувати, адже ще за рік до оголошення ціни Кен Кутарагі казав у інтерв'ю, що Sony хоче змусити людей працювати більше, щоб дозволити собі пі ес три. Вочевидь, щоб батраки не розслаблялися. З урахуванням інфляції шістсот доларів тоді – це більше дев'ятисот сьогоднішніх доларів. Така висока ціна зіпсувала старт PlayStation три. Кілька років Sony програвала Microsoft у консольних перегонах, але під кінець покоління все ж змогла трохи обігнати конкурента. Ну і нарешті гігантський бойовий краб. Білл Річ, виконавчий продюсер гри Genji Days of the Blade, тоді вона ще називалася Genji два, вийшов представляти її на сцену. Він почав свою розповідь з того, що їхня гра заснована на реальних подіях з японської історії, а різні рівні гри відтворюють відомі битви, які actually відбувалися в древній Японії. Завершивши зі вступним словом, Білл почав невміло грати і плутано розповідати про такі неймовірні фічі, як зміна зброї в реальному часі і зміна героїв у реальному часі. Добре, що хоч обійшлося без прикметників типу groundbreaking. Погравши кілька хвилин майже в повній тиші, Білл дійшов до боса, того самого гігантського бойового краба. Його появу він зустрів легендарною фразою.
So here's this giant enemy crab.
Забивши краба, Річ вирішив озвучити ще одну підказку з екрану завантаження. Він сказав, що якщо бити по вразливих точках, можна нанести ворогу велику шкоду.
Судячи з того, що інших публічних виступів Білла на презентаціях Sony знайти не вдалося, йому заборонили виходити на сцену після цього інциденту. Сама ж гра Genji Days of the Blade – це нічим не примітний клон Онімуша. Її досі пам'ятають виключно через мем про гігантського краба, який вже давно живе власним життям. У нього є сторінка на сайті Know Your Meme, а свого часу він був частим героєм усіляких картинок, реміксів, едітів та іншої інтернет-творчості. Про нього навіть короткометражний флеш-мультик зняли. Інші розробники та й сама Sony теж не забувають про гігантського краба і усе, що з ним пов'язане. Посилання на нього можна знайти у грі Viva Pinata, у Genshin Impact, у нещодавній Astro Bot, в якій під краба виділили цілий рівень, і хто його знає, де він ще міг спливти. Про історичну точність гігантського краба також згадували на презентації Sony на і три дві тисячі тринадцять під час показу гри Octodad Deadliest Catch.
Historically accurate, this game does not contain giant enemy crabs.
А щодо самого Біла Річа, який, образно кажучи, став батьком гігантського бойового краба, особливо розповісти немає чого. Він ніде не світиться, але мені все ж вдалося знайти його профіль на LinkedIn серед сотень інших Білів Річів. Він покинув Sony у дві тисячі восьмому році, після чого встиг попрацювати у студії Feel Plus, яка розробила не менш мемну гру ninety-nine Nights два. Знову ж таки, відсилаю вас подивитися наше відео про презентацію Konami, в ньому про все це є. Після звільнення із Feel Plus Білл по кілька років побув старшим менеджером у The Walt Disney Company і в Amazon, а з дві тисячі тринадцятого займає посаду директора з мобільної розробки у Warner Bros. Entertainment.
Whoops.
Не часто побачиш, як прес-конференцію на Е три веде мужик, підозріло схожий на твого родича, який завжди першим напивається на сімейних святах і починає чудити. Але у дві тисячі сьомому році компанія Activision подарувала нам такий незабутній досвід. Зустрічайте актора і коміка Джеймі Кеннеді. Знову повернемось до презентації Konami дві тисячі десятого року. Вона, безумовно, крінжова, організована через жопу і взагалі багато в чому безтолкова. Але у неї є власне обличчя. Японці соромилися на сцені, наче в останній раз, і це було весело. А от у Activision у дві тисячі сьомому вийшла якась шкільна самодіяльність. Їхню прес-конференцію просто нудно дивитися. Джеймі виглядає так, наче його висмикнули на сцену прямо посеред якоїсь п'янки. Він, очевидно, нічого не тямить в тих іграх, які представляє, а головне, він не затикається і намагається прокоментувати абсолютно все. Причому іноді навіть трапляються смішні жарти, але їх так мало у загальному потоці, що стає ніяково.
Uh, I see some virgins in the audience.
Virgins? There are so many virgins in here. Richard Branson is uh, doing this event.
Зрозумійте мене правильно, я ж не якийсь шиз і не вважаю презентацію ігор чимось серйозним. Це розважальна подія, і на ній в першу чергу має бути весело. А що може повеселити людей, які прийшли на показ нових ігор? Ігри. А Джеймі чомусь вирішив, що це стендап-концерт, і люди зібралися послухати його неймовірні панчі. Через це і стався дисконект. На відео видно, що розробникам, які виходять розповідати про свої проекти, фізично некомфортно знаходитися поряд з ведучим. Вони не знають, що відповідати на його каламбури і жарти про пісюни. Хоча, звісно, нічого поганого в жартах про пісюни немає. Коли настав час показувати Call of Duty чотири Modern Warfare, на сцену вийшов американський вояка, який був на грі консультантом. В цей момент вже настала черга Джеймі почуватися некомфортно. Бойовий дід його задомінував і змусив відтискатися від підлоги. Журналісти в залі теж іноді підкидали ведучому проблем, викрикуючи, що він не смішний. Окрім цього, на початку були біди з телесуфлером, який відмовлявся показувати необхідний текст, а посередині стався якийсь дивний перформанс, коли Джеймі сказав, що на презентації присутній Стен Лі із Марвел. Оператор направив камеру в зал, але там не було ніякого Стена Лі. Можливо, він вирішив втекти. А в самому фіналі на сцену вийшов Слеш із Guns N' Roses, закурив цигарку, розповів, як йому подобається гра, і пішов собі за лаштунки. Реально хороших ігор на презентації було всього дві – Guitar Hero три і Call of Duty чотири. Також показували Tony Hawk's Proving Ground, Enemy Territory Quake Wars, Spider-Man Friend or Foe і майже десять хвилин приділили shovelware проходняку за кіноліцензією Bee Movie Game, що взагалі не рівень для прес-конференції великого видавця на Е три. На початку я казав, що Джеймі Кеннеді – актор і комік. Загалом це правда, але є нюанс. Найвідоміші його ролі в кіно – це персонаж другого плану у франшизі «Крик» і головна роль у фільмі «Син маски», за яку він отримав дві номінації від «Золотої малини» у категоріях «Найгірший актор» і «Найгірша екранна пара» з будь-ким, кому не пощастило потрапити з ним у кадр. Але навіть ці нагороди йому не вдалося отримати. А у дві тисячі двадцять третьому він взагалі знявся у чомусь із назвою «Don't Suck». Коротше кажучи, Джеймі далеко не найкращий актор, та й гуморист теж такий собі.
В такому разі виникає питання, як він потрапив на прес-конференцію Activision? Невже не було кращих кандидатів? Насправді були, але про це трохи пізніше. Влітку дві тисячі двадцять першого Джеймі опублікував на своєму YouTube-каналі відео, в якому спробував пояснити, що ж сталося на презентації дві тисячі сьомого року. Кеннеді розповідає, що у нього був друг в Activision, який і підігнав роботу. Його найняли знятися у кількох рекламних роликах, і на цьому співпраця мала закінчитися. Але буквально за пару днів до презентації йому запропонували стати її ведучим, тому що відмовився інший актор. Джеймі каже, що початково ведучим мав бути Бі Джей Новак, який знімався у серіалі «Офіс» і у фільмі «Безславні виродки». Він наче як не захотів приймати участь в прес-конференції, тому що її зніматимуть на відео. Як бачимо, ретроспективно це був дуже розумний хід. Кеннеді каже, що він не був п'яним чи обдовбаним, просто дуже втомився від зйомок напередодні презентації. В це, якщо чесно, важко віриться, але нехай. Хоча заради справедливості варто відмітити, що Джеймі і справді майже завжди розмовляє як наркоман. Але найіронічніше у цій ситуації те, що компанія дала йому текст, який просто треба було зачитати, презентуючи розробників та ігри. Організатори не просили Джеймі жартувати, навіть відмовляли його від цього. Але хлопець вирішив, що негоже коміку виходити на сцену без жартів. У своєму відео Кеннеді каже, що написав багато всяких приколів для презентації, але їх забракували і сказали йому просто імпровізувати. А він не запам'ятав нічого із написаного, а ще на телесуфлері якийсь не той текст був і таке інше. Це все звучить як маячня, але маємо те, що маємо. Принаймні жарт про незайманих ігрових журналістів був смішний.
Virgins?
Ви ж завжди мріяли побачити, як виглядають підошви аватарів Xbox триста шістдесят. Звісно, що ні, але це не зупинило Кудо Цуноду продемонструвати їх на і три дві тисячі дев'ять.
You ever wonder what the bottom of an Avatar shoe looks like? Well, bam! There it is.
Цей епізод виставки одразу ж став класикою. По-перше, через фірмове «БЕМ», а по-друге, через те, як перекосило аватара на екрані під час демонстрації.
Well, bam! There it is.
До речі, на цій же презентації Пітер Моліньє відчайдушно брехав про те, яким неймовірним буде його Project Milo. Про це у нас є окреме відео. На той момент Кудо Цунода був креативним директором Project Natal, який пізніше перейменують в Kinect. На цій посаді він запам'ятався в основному двома речами – підошвами аватарів і цитатою про те, що після виходу Halo мало хто грає в шутери від першої особи на П К.
До того, як потрапити в Microsoft, Кудо працював у компанії три ді о, в якій займався серією Army Men і навіть щось малював для Might and Magic сім For Blood and Honor. А після того перейшов до Electronic Arts, де очолив студію і ей Chicago і став продюсером файтингів Def Jam Icon і Fight Night. Студія проіснувала всього кілька років і закрилася в кінці дві тисячі сьомого. І раз ми вже тут, розкажу свою історію з серією Army Men. Вона коротка, але показна. У дев'яносто восьмому чи дев'яносто дев'ятому році мені до рук потрапив піратський диск з якоюсь із ігор серії. Я не пам'ятаю її назву, але припускаю, що це могла бути або перша, або друга частина. Гра запустилася один раз, після чого більше не демонструвала ознак життя. Та й комп'ютер теж почав якось дивно поводитися. Він регулярно перезавантажувався, а ігри, які нормально працювали до того, перестали запускатися. Що я там таке підхопив на тому диску, для мене досі загадка, але серію Army Men ненавиджу з самого дитинства. Повертаємося до історії Кудо Цуноди. Він звільнився із Electronic Arts і перейшов до Microsoft, де очолив команду Kinect, а пізніше і розробку окулярів доповненої реальності HoloLens. У дві тисячі п'ятнадцятому році Цуноду на короткий час призначили наглядати за деякими внутрішніми студіями компанії. В березні оголосили, що він тепер опікуватиметься Rare, Lionhead та іншими командами, а вже у листопаді він покинув цю посаду і став віцепрезидентом Windows Apps Studios, повернувшись до роботи над HoloLens і браузером Edge. З тих пір Кудо майже не з'являється у публічному полі і досить важко визначити, чим конкретно він займається. На LinkedIn вказано, що він досі працює в Microsoft і паралельно з тим підробляє консультантом для усіляких технологічних компаній. Але в його соцмережах можна знайти згадку про вихід на пенсію, тож, можливо, із Microsoft він все ж пішов. Спершу я хотів продовжити тему Kinect і розповісти, що сталося з дівчинкою, яку на і три дві тисячі десять змусили чухати віртуального тигра на ім'я Skittles. Ну, бо цікаво дізнатися, чи вплинула якось на її подальше життя ця презентація Kinectimals, яку не дуже люблять в інтернеті. Може, був якийсь булінг від однолітків чи щось таке. Але потім я натрапив на обговорення даного питання на форумі GameFAQs, в якому люди називають одне одного підобірами, і зрозумів, що цю тему дійсно краще не підіймати. У дві тисячі двадцять п'ятому тій дівчинці вже абсолютно точно більше вісімнадцяти років, але все одно не будемо. Про подальшу долю Скітлза інформації теж немає.
Нагадую, що підписка, лайк і кнопка спонсорства знаходяться під відео, а в описі є посилання на текстову версію цього матеріалу на сайті Куток.